Що підштовхнуло на створення та ініціацію даного проекту?
Мабуть, це активна позиція вашого голови, по-перше, і, по-друге, Рокитне своїм розташуванням, бо село знаходиться і сільська рада знаходиться між двома трасами, тому потік автомобільного транспорту надвеликий.
Начальник Нововодолазького відділення поліції, підполковник поліції Глущенко Аркадій Володимирович.
Чи буде зростати кількість безпечних громад у Нововодолазькому районі? Якщо так, то де саме?
Якщо місцеві органи самоврядування будуть підтримувати такі проекти, то ми будемо з ними співпрацювати, виходити з ініціативою і фінансувати дані проекти.
Коли було нарада з питання реалізації проєкту «Рокитне безпечна громада», то мною з Володимиром Костенко, представником фундації «Схід-Захід»,
А чи буде зв'язок між ближніми громадами?
Зв'язок в якому сенсі?
обговорювалося це питання як саме основне, тому що якість камер, спроможність
Ну, якщо, наприклад, буде безпечна громада тут і Ватутіно, то буде між ними зв'язок?
Звичайно, так. Ми маємо такі плани, вони надамбітні, але покрити більшу площу Нововодолазького району.
копіювати інформацію ну, дуже основним питанням для того, щоб правильно реалізувати цей захід.
Це також можливо сусідських громад, якої навели приклад Рокитне та Ватутіна.
Тому було вироботено і випрацьовано те, що камери дають можливість. І насамперед
І ця інформація буде стикатись в
Більше про потужність цих камер.
райвідділ поліції.
Камери, камери дозволяють бачити нам як дуже, ну, контрастний.
І їм буде зручніше виїжджати на територію даних сусідських сільських рад.